Тут так гарно! Добре, що ви запросили мене на прогулянку.
Нам ще самим не дозволяють ходити далеко, а от старшими можна. Тож ми тобі маємо дякувати.
Назар розповідав, що ти відвідуєш уроки катехизму.
Так, скоро у мене перша сповідь, і потрібно багато знати, щоб підготуватися до такої урочистої події. А ти й надалі навчаєшся катехизму?
Катехизм готує людину не лише до першої сповіді, а й вчить нас, як повинен жити справжній християнин. Це не просто наука, а правила життя.
І їх, напевно, не можна вивчити за рік чи два.
Звичайно, ці правила потрібно розуміти серцем і дотримуватися щоденно.
Степане, а ця наука цікава?
Не тільки цікава, але й допомагає уникнути багатьох помилок у житті, от хоча б святі таїнства. Вони допомагають нам вибрати правильну стежку у житті й не схибити. Давайте я розповім вам про святі таїнства.
Залюбки послухаємо, правда? Розповідай, Степане.
Їх є сім: хрещення, миропомазання, Пресвята Євхаристія, таїнство покаяння, єлеопомазання, таїнство священства, подружжя.
Ой, як цікаво! Ти нам розповідатимеш історії про таємниці.
Не зовсім. У перекладі з грецької мови слово «таїнства» означає щось святе. Тож моя розповідь буде про святі знаки, за допомогою яких на людину сходить Божа благодать.
Степане, а це правда, що усі хвороби виникають через те, що люди не вміють жити за Божими законами?
Часто так і є. Саме тому найчастіше потрібно спочатку лікувати свою душу, щоб оздоровитися повністю.
А душу лікує сповідь та причастя.
Не тільки. Ви колись чули про таїнство єлеопомазання? Під час цього таїнства через молитву й помазання єлеєм на хвору людину сходить Божа благодать, яка зцілює її душевні та тілесні недуги. Пам'ятаєте історії про те, як Ісус зцілював хворих? Він лікував не лише їх тіло, але й душу. Ісус ходив по селах і містах, проповідував і зцілював немічних людей, тому вістка про його діяння дуже швидко поширювалася поміж людей.
Одного разу, коли Ісус перебував у Капернаумі і навчав людей, до нього принесли важкохворого чоловіка. Та довкола оселі, у якій перебував Ісус, був дуже великий натовп людей. Усі слухали проповідь, і пропустити хворих з ношею не захотів ніхто. От тоді родичі й друзі хворого розібрали покрівлю будинку, у якому перебував Ісус, і опустили хворого перед Ісусом. Побачивши, наскільки ці люди сильні у своїй вірі, Ісус сказав до хворого: «Сину, твої гріхи відпускаються. Встань, візьми свою постіль та йди додому». І трапилося диво. Чоловік, який до цього часу лежав нерухомо, встав і пішов додому, прославляючи по дорозі Бога і розповідаючи усім про чудесне зцілення. Ісус оздоровив людину, очистивши її душу від гріхів. Так і священик під час таїнства єлеопомазання оздоровлює хворих за допомогою молитви та помазання святим єлеєм. Правом зцілювати хворих Ісус наділив своїх апостолів.
Дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяли їх і лікували всяку хворобу і усяку неміч.
Під час своїх проповідей апостоли також силою молитви й віри оздоровлювали людей.
На хворих будуть руки класти, і стане їм добре.
Але не усі люди тілесно зцілюються після цього таїнства. Багато хворих помирає.
Помирає тільки їхнє тіло, але душа відходить з цього світу чистою та світлою, бо під час таїнства вона зцілюється завжди. Цей обряд часто проводять навіть тоді, коли людина уже не може говорити або лежить без свідомості.
Виходить, що таїнство єлеопомазання – це небесна швидка допомога, яка поспішає до нас, коли ми хворі. А Господь – найкращий лікар, бо зцілює не тільки тіло, але й душу. Тепер, коли захворію, то в першу чергу завжди проситиму у Бога прощення за свою погану поведінку. Цікаво, а мама з татом знають про небесну швидку допомогу?
Звичайно, знають. Вони самі звертаються до неї постійно, коли моляться за наше здоров'я.